Ще одне коротеньке відео. Купив ось такий домкрат. Це резинку я вже сам ставив на дві тоні, тому що це машина на Opel піднімати. Отакий. Вони були в ціні, знайшов вісімсот, там не пам'ятаю, тридцять, цей тисяча триста. За вісімсот тридцять мене збив сам. Сам цей. Продавець каже, що там слабий м, сам гідроциліндр цей. Так, не знаю, купив, пробував, піднімав нормально. Шток не тонкий, в всьому це гідроциліндр, ось такий домкратик. Да, трохи маловатий підйом, піднімає на сантиметрів, там пише тридцять, ну мене десь сантиметрів двадцять п'ять піднімає. Да, десь отак, тридцять не піднімає. Ну, за тисячу триста, ну, хороший домкрат. Можна підняти повністю передок чи задок машини, якщо в, бар, в балку вперти. Все працює. Тут ось, правда, не, немає, є на фото резинка, але тут немає. Я ось знайшов, не знаю, що ось таку подушку, якраз вона сюди стає, тому що з резинкою набагато краще. Ну а так клас. Домкратик бомба. Можна купляти. Трохи він місця багато займає, за те, як піднімати, то дуже добре.